Маруся Чурай. Уривок третій. Суддя сказав: усе це прикро, справді. І ті млини, і втоплений шуряк. Але ж ми іншу розглядаємо справу. Не як топилась, а труїла як. Тож свідок мовив трохи не до діла. Тут треба чітко провести межу. То я ж не бачив, як вона труїла, а як топилась, бачив, то й кажу. Тоді Бобренчиха становила інших осіб, числом сімнадцять, а з тих сімнадцяти має п'ять, котрі до присяги годні будуть. Ну, ті сказали, що Маруся відьма, що у Полтаві гіршої нема, що всі це знають, і по ній це видно. І що вона ж співала і сама. Котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. І тож вона наврочила нівроку, що покалічив Савку Саврадим, уміє перекинутись в сороку, а то виходить з комина, як дим. Панове судді, я прошу пробачення, сказав Горбань з паперами в руці. З'ясую стисло свідкам звинувачення, щоб не збивали суд на манівці. Козак Бобренко на ім'я Григорій, єдиний син достойної вдови, котора зараз у такому горі, що не схилить не може голови. Чотири годи бувши у походах, ні в чим нагани жодної не мав. Був на Полтаві і на Жовтих Водах, і скрізь, де полк полтавський воював. А це улітку повернувся додому, в хазяйство, підупали за війну. І, як годиться хлопцю молодому, хотів вести у дім собі жону. Отож нагледів дівку собі рівну, дізнавши, певно, що і він їй люб. Грицько посватав Галю Вишняківку, повзявши намір брати з нею шлюб. Чурай Маруся, що його любила, любила справді, вірно і давно, тоді його із ревнощів убила, підсипавши отруту у вино. Чи це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було, а ревнощі – це сказ.
Так стався злочин, хлопець у могилі. І от стоїть убивниця пред нас. Страшна, панове, приточилась справа, хай стане совість на сторожі права. Порадившись, звеліли ми пред вряд поставити Грицькову наречену. Тож Галя Вишняківна підійшла, була про все розпитана дискретно і лагідно, як молода особа, з уникненням подробиць, що могли б ще й більше їй розвбередити душу, і теж вона признала під сумлінням, що так було. Любилися ми з Грицем, побратись мали, мови не стає. Що він ходив до тої чарівниці, панове суд, то істина не є. Вона у нього розум відіймила. Але було це не тепер, колись. А як вона була йому не мила, то хто ж його присилує женись? Вона ж дурна, чогось була топилась, потому ще й заслабла і злягла. А я кажу, чого ти причепилась, чи ти його у власність набула? А він такий, що він брехать не буде. Грицько був чесний, не якийсь бабій. Він сам казав, що вже її забуде. У домі в нас він був уже як свій. Оце увосень мали ми побратись, помщаючись, пропала ж і сама. Вже тато наш і на весілля втратились, а Гриць умер, а Гриця вже нема.